Всіх вітаю, з вами Serhiyovych. Це відео присвячене танку MKpz шістдесят вісім P, який можна було отримати за три з половиною тисячі золота та пройшовши главу бойової перепустки, присвячену фільму «Дюна». Або, як зараз, купити цю машину за вісімсот вісімдесят вісім гривень без три де камуфляжу. А танчик виглядає без три де камуфляжу так собі. А ось три де камуфляж на цей танк шикарний і футуристичний, але ціна такого паку відчутно вища, аж тисячу чотириста вісімдесят дві гривні. Ну і тепер, думаю, можна переходити до основної частини відео, а саме огляду танку, його характеристики, власному досвіду гри на цьому танку, модулям, перкам та, звісно, поговоримо про те, скільки ж фармить цей танк срібла і чи вартий він взагалі цих грошей. А почнемо ми з основного мінусу танку, це його бронювання. І тут, не дивлячись на його гарний потужний три де стиль і уявленням про його шалену німецьку броню, броня в нього дійсно німецька, але сімейства леопардів. У корпусі лобової частини ми матимемо від ста десяти до ста сорока міліметрів наведеної броні, що як для вісімки дуже мало, що не дозволяє танкувати навіть проти шостих рівнів і не допомагає навіть в цьому екран, який займає немалий шматок передньої частини танку. Та й з бортами корпусу танку теж не повезло, і тут цілих тридцять міліметрів, які буде залітати все абсолютно, а у місцях, де проходять гусениці танку, цілих п'ятдесят міліметрів, і періодично, як би це не дивувало, але гуслі будуть зжирати снаряди без дамагу по вам. Кришка корпусу та башти має ті ж самі тридцять міліметрів, а ось з лобовою проекцією башти трошки цікавіше. Наприклад, маска має сто шістдесят міліметрів в центральній частині, та чим вище від центру броня буде збільшуватися до чотирьохсот міліметрів, а якщо опускатись нижче, то броня буде навпаки зменшуватись до тридцяти міліметрів. А ось по бокам від маски гармати наведена броня буде починатися від ста двадцяти міліметрів та швидко зростати до двохсот міліметрів ближче до країв башти. Також хочу зазначити, що в танка є лючок в сорок міліметрів, але я не думаю, що хтось буде вицілювати лючок цьому танку, зважаючи на загальне бронювання та розмір танку порівняно з іншими ес те вісім. Завдяки цим двом мінусам ми є легкою мішенню для ворожої арти і танків з фугасним озброєнням. І це з тим моментом, що MKpz шістдесят вісім має лише тисячу триста очок міцності.
Ну а тепер поговоримо про озброєння танку. А озброєння танк має шикарне, але і не без мінусів. Почну з гарного. Бронепробиття танк має в двісті тридцять міліметрів на бронебійних снарядах зі швидкістю польоту тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду та голдовим кумулятивним снарядом з бронепробиттям в триста міліметрів, але трохи нижчою скоростю польоту, лише в дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Завдяки таким параметрам ми з легкістю пробиваємо своїх однокласників, а для більш броньованої техніки заряджаємо голду і пробиваємо майже все, що рухається. Для прикладу, Леопард один на десятому рівні голдою має пробиття триста двадцять міліметрів, що не набагато більше. Щодо точності танку, то ми маємо такі параметри, як точність на сто метрів у нуль тридцять два та час зведення одна дев'яносто дві секунди, що розкачується до нуль тридцять один та одна вісімдесят три секунди відповідно. А ось скорострільність танку не на висоті, без модулів і перків, про які ми поговоримо пізніше, ми маємо чотирнадцять і чотири секунди перезарядку гармати і загальну шкоду у тисячу шістсот шістдесят дев'ять одиниць, при разовій шкоді у чотириста одиниць. Ці параметри можна покращити модулями та перками до дванадцяти цілих три десятих секунди перезарядки та до тисячі дев'ятисот сорока семи одиниць шкоди на хвилину, що майже дотягує до середнього рівня перезарядки гармат танків з альфою близько до чотирьохсот одиниць, не враховуючи П Т САУ. Але частково довге ка де компенсується гідропневматичною підвіскою, яка дає нам кути гармати в мінус дев'ять одиниць, а якщо не враховувати підвіску, то гармата нахиляється лише на п'ять градусів вниз. А основний нюанс цієї гармати – відсутня стабілізація. Від будь-якого руху корпусу та башти наше коло стає велетенським, і час зведення такого кола, на жаль, не відповідає заявленій швидкості зведення. Ну що, а тепер перейдемо до рухливості, а рухливість нас не вражає своїми показниками. Ми маємо максимальну швидкість у п'ятдесят кілометрів на годину та питому потужність у сімнадцять кінських сил на тонну ваги. І це при доволі високому опорі ґрунту в нуль дев'яносто шість по твердим, один нуль п'ять по середнім та два п'ятдесят дев'ять по м'яким ґрунтам, що не дозволяє цьому середньому танку вести себе доволі впевнено, особливо по м'яким ґрунтам. А от швидкість повороту корпусу та башти становить тридцять дев'ять цілих шістдесят три сотих та тридцять шість цілих п'ять десятих градусів відповідно, що теж не є рекордним показником. Зате танк дуже гарно показав себе в плані маскування, яке в повному стоці становить чотирнадцять відсотків та з легкістю, перками та камуфляжем перетворюється у тридцять одиниць, а при певних модулях доходить до тридцяти п'яти.
В парі з оглядом в чотириста дві одиниці, який перетворюється у чотириста тридцять метрів огляду навіть без обладнання, а виключно перками екіпажу. А якщо ми вже почали говорити за перки та обладнання, то давайте до них і перейдемо. З перків я би рекомендував всім членам екіпажу обов'язкове бойове братерство та маскування. Для командира перки на огляд у вигляді гострого зору та радіоперехвату. Для механіка та навідника перки на стабілізацію, це плавний хід та плавне обертання башти. Для механіка водія не буде зайвим король бездоріжжя та віртуоз, а навіднику для гри від дистанції перк злопам'ятний, а от граючи агресивно не буде зайвим ремонт. Для же заряджаючого вибір невеликий – ремонт та інтуїція. З обладнання вибір і не такий вже й очевидний, зігравши певну кількість боїв, я прийшов до висновку двох найбільш ефективних збірок. Перша сподобається тим, хто менше стоїть, а друга для тих, хто обожнює грати від дистанції та кущів. Перша збірка – це вентилятор, досилач та стабілізатор, а друга – вентилятор, досилач та поліпшений приціл. Але для вас я додам ще одну збірку, авторську збірку, яка підходить далеко не для всіх мап, а виключно там, де не вийде грати від дистанції, і більшу частину бою доведеться виловлювати моменти для пострілу на ближній дистанції. І така збірка виглядає так: досилач, загартування та система підвищеної рухливості третього рівня. Тут все просто: досилач поліпшує скорострільність, загартування дає очки міцності, ну і спеціальна турбіна дає швидкість ходу та стабілізацію. Ну що, подивимося, скільки ж я нафармив за десять боїв. Статистику ви бачите на екрані, і цифри будуть такі: п'ятсот двадцять одна тисяча шістсот сімдесят чистого фарму з вирахуванням снарядів та ремонту. Забув відмітити, що вартість одного пострілу тисяча шістдесят срібла, і за десять боїв я витратив на снаряди сто тринадцять тисяч і лише сімдесят дві тисячі на ремонт. Як ви бачите, з шістдесяти боїв були лише три перемоги. І знищений я, на жаль, був майже в усіх боях. Це результати фарму з прем-аккаунтом. Без прем-аккаунту результати відчутно гірші. Було б всього двісті п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят три срібла. В середньому танк з премом фармить п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят сім копійок за бій та двадцять п'ять тисяч двісті п'ятнадцять срібла за бій без прем-аккаунту. Порівнюючи інформацію з різних джерел, MKpz шістдесят вісім фармить в середньому п'ятдесят дев'ять тисяч срібла при п'ятдесятивідсотковому вінрейті за бій.
Ну і переходячи до висновків, загалом танчик мені сподобався, особливо своїм зовнішнім виглядом, гарматою, яка, не дивлячись на погану стабілізацію, має гарну кучність пострілів при повному зведенні, але танк дуже ситуативний, бо коли вас швидко давлять, накидати дамаг стає доволі складно з тим моментом, що будь-який снаряд в вашу сторону пробиває вас. Особливо це відчутно проти дев'яток і десяток, для яких ви танк на два постріли. А от із шостими рівнями MKpz шістдесят вісім відчуває себе рішуче та може трохи грати агресивно. По фарму, як на мене, він показує доволі гарний результат, особливо при сесіях з шістдесятивідсотковим вінрейтом перемог, що дозволяє менше гинути в боях і отже більше заробити. MKpz шістдесят вісім, на мою думку, коштує свою ціну без три де камуфляжу, але за ціну версії з три де камуфляжем він того не вартує. З вами був Serhiyovych, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, на які танки ви б хотіли побачити огляд. Зустрінемось у наступних відеороликах.